До найбільшого та найвеличнішого свята Воскресіння Христового громадська організація «Інваліди і діти війни Слобожанщини» підготувала для своїх підопічних святкову програму. На урочистому зібранні голова організації привітав всіх з великим святом. Община та настоятель Свято-Петропавлівського храму також привітали зі святом і разом з громадською організацією вручили всім присутнім смачні великодні подарунки.
Хай у ваших очах назавжди буде усмішка, а в вашому серці любов і доброта до всіх і до кожного. І ще раз з праздником добра и любові. Мы очень благодарим отца Петра, который нам помог в данный период времени, <clears throat> чтобы мы организовали нашим деткам войны и инвалидам сделать определенные подарки для деток войны и для инвалидов. Поэтому я желал бы всем счастья, добра, и чтобы мы всегда были ближе друг к другу, прощали друг другу, как ко всем нас, и так и к самому себе. Дай Боже, чтобы у нас все было в порядке, счастье, здоровье и благополучие.
На свято мали приїхати гості – християнський ансамбль з Мерефи. Але складні погодні умови завадили завчасно приїхати до Лозової на свято. Присутні в цей час виконували духовні твори, співали пісні та читали вірші, присвячені Воскресінню Христовому. Православна громада Свято-Петропавлівського храму виступила зі своїм добрим спасительним словом. Бажаючі отримали духовну літературу.